Вітаю. Йду саме зараз прошивку удосконалювати. Але для цього мені потрібна легенда. Це саме для роботи мене разом з інженерами. Но про це трішки пізніше. Далі, що ближче до конкретики. Deus, зараз бачимо, на зарядці у нас стоїть. Однозначно буде краще на чорноземах, ораних полях, особливо сухих. Я це стверджував в не десятках, а в сотні відео. Далі, друге, по вашому питанню. Якщо ми говоримо глина, глина з піском. На Deus в мене є прекрасна програма номер 18, як бачимо, глина. Це оновлений файл налаштувань, трава стерня в тому числі. Все доволі класно. Але все-таки на пісках, на глині і ґрунтах пористих, пушистих, лісних, особливо сильно вологих ґрунтах буде краще саме Score. Ну і плюс він підводний, а Deus нас не підводний. І цього в нього не забереш. Score не важкий, а в Deus не забереш ваги. Він суперлегкий. І це теж правда і підтверджена всіма аргументами. Можете собі зважити, а тут перевірити під водою. Дякую за увагу. На Score 3, до речі, теж є точно такий ж файл налаштувань, це доволі корисно і ефективно. Розпочалося все це саме, до речі, з Deus. Саме користувачам підходить як оптимальний варіант. Більш детально по телефону або замовити, можливо, також на сайті магазину Фортуна. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.